Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру в Flames of War, в якій союзники мали вибити війська вермахту з містечка під час операції Маркет Гарден. Формат гри був сто п'ятдесят очок зі сторони. Ми з бусом грали союзниками. У американців в армії були формація ветеранів мотопіхоти з вісімдесятиодноміліметровими мінометами, танкова формація з шерманами та стюартами та підтримка з батареї пристів та навідника на розвідлітаку. У британців була танкова формація з шерманами та фаєрфлаями, розвідкою та стюартами. З підтримки були три Черчиллі Крокодил. За німців грали Микола та Володимир. У них були формація панцергренадерів з двома пішими підрозділами та одним підрозділом на ханомагах, підрозділом шести сімдесятип'ятиміліметрових гармат на транспортах та підрозділом з чотирьох легких зеніток. Із підтримки були батареї артилерії Лорейн та підрозділ Панцер чотири дріб сімдесят. Також була формація танків Панцер чотири з трьох підрозділів та підтримкою з панцергренадерів. Місія була Outflanked. Союзники були в нападі. Вони визначили дві цілі. Одна точка була розташована на перехресті, друга на околиці міста біля поля. Союзникам необхідно було з шостого ходу утримати одну з точок для перемоги. Оборонці переможуть, якщо з шостого ходу нападників не буде біля точок. Вермахт відправив в резерв сорок відсотків армії. На лівій точці окопалися панцергренадери. Другий підрозділ панцергренадерів зайняв будинок на перехресті. Пантери та ханомаги причаїлися в тилу. В засаді чекав підрозділ гармат на ханомагах. Союзники вирішили одразу нападати на обидві точки. Мотопіхота ліворуч зайняла позиції в полі разом з командним підрозділом. За лісом їх підтримували британські танки. Черчиллі підготувались штурмувати місто разом з американськими шерманами і стюартами. В тилу стояли вісімдесятиодноміліметрові міномети та батарея пристів. Другий підрозділ мотопіхоти разом з британськими стюартами готувався штурмувати перехрестя. Перший хід був за союзниками. Вся техніка праворуч і в центрі рушила вперед. Піхота ліворуч просунулась вперед до панцергренадерів. Черчиллі зайшли в місто. Міномети поставили димову завісу, прикриваючи піхоту. Літак-розвідник прилетів і навів батарею прістів на будинок з гренадерами. Один загін було знищено.
Панцергренадери роззосередились по навколишніх будинках. Частина підрозділів пішла вперед та змогла стрільбою оглушити екіпаж одного транспорту. Із засади за перехрестям з'явилися гармати та дали залп по стюартам. Піхота американців праворуч вискочила з транспортів та зайняла позиції перед будинком. Стюарти, М три грузовики та піхота почали обстрілювати будинок. Крокодили спалили засідки панцершреків в будинках. Гренадери тримались добре і зазнали мінімальних втрат. Ліворуч фаєрфлаї британців почали обстріл позицій пантер, але ті поки що себе не видавали. Літак-розвідник заходив на друге коло, але був збитий зенітками ворога. Артилерія союзників атакувала гренадерів ліворуч та позиції пантер, але пошкоджень не нанесла. Американці пішли на штурм будинку, але були відкинуті вогнем. Притиснуті вогнем гренадери в будинку чинили відчайдушний супротив і відстрілювались від американців. Зенітки перемістились на ліву точку для підтримки піхоти. Пантери відкрили вогонь по танкам британців, декілька танків загорілося. сімдесятип'ятиміліметрові гармати продовжували нищити стюарти союзників. Німці тримали позиції в очікуванні підкріплень. На третій хід американці підготувались до повторного штурму будинку. Шермани та бронетранспортери відкрили вогонь по оборонцям. Гренадерів у будинку залишалось все менше. Вогнеметні Черчиллі виїхали на перехрестя і відкрили вогонь по машинам з гарматами. Ліворуч бронетранспортери американців знищили всі зенітки, крім однієї. Після втрати навідника артилерії було важко знайти ворога, тому обстріли були доволі хаотичні. Британці змогли оглушити екіпаж однієї з «Пантер». Мотопіхота пішла на штурм перехрестя, і після запеклої боротьби американці змогли все ж таки зайняти будинок. Остання група гренадерів відійшла за дорогу. До вермахту нарешті прийшло підкріплення у вигляді підрозділу самоходок «Панцер чотири дріб сімдесят». Вони разом з пантерами намагалися накрити Черчиллі в місті, але британці виявились надто товстолобими. Ханомаги виїхали вперед і обстріляли піхоту американців ліворуч.
На четвертий хід британські танки продовжили дуель з пантерами, але здебільшого не в свою користь. Американська піхота остаточно зайняла перехрестя. Транспортери розігнали останніх гренадерів. Черчиллі розстрілювали на диво живучі сімдесятип'ятиміліметрові гармати на транспортерах. Піхота американців ліворуч окопалася на позиціях в очікуванні підкріплень вермахту. З підкріпленнями явно були проблеми, бо з'явилися лише один підрозділ «Панцер чотири». Пантери спалили ще декілька танків британців. Панцери чотири відкрили вогонь по американській піхоті і знищили декілька баз. На п'ятий хід американці відкрили полювання за сімдесятип'ятиміліметровими гарматами. Шермани заходили з флангу, а Черчиллі спереду, але низький профіль рятував мобільний підрозділ. Артилерія намагалася накрити танки супротивника, але ті підняли так багато пилюки, що навестись не вдалося. Оборонці зробили відчайдушний ривок ханомагами до правої точки, а сімдесятип'ятиміліметровий транспортер виїхав на перехрестя, намагаючись затримати американців. Панцер чотири дроб сімдесят вели вогонь по Черчиллям, але без результатів. На шостий хід всі сили американців були кинуті на зачистку перехрестя. Неймовірні вміння водія транспортеру вермахту допомогли йому пережити вогонь трьох танків, кулеметів та двох базук. Щоб його спинити, Черчиллю довелося впритул розстріляти машину. Союзники змогли зачистити перехрестя і закріпитися в місті. Черчилль і Крокодил довели, що є ультимативною зброєю при штурмі укріплених позицій ворога, а мотопіхота американців, як завжди, показала себе як мультифункціональний мобільний підрозділ. Вермахт відчував явну нестачу підкріплень, тому й втратив ініціативу. Дякую за гру, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.